Так, всім доброго дня. Значить, е, щоб полегшити труд чи працю, як говорять, то вирішив згортати картоплю по іншому методу. Значить, як? Ходив ось півгорода вже загріб, е, щоб не руками, ну, грабати ось, ну, бур'яни. Ось дивіться, півгорода. Ось така картина. Ну, різниця є. Ось така лебода. О, такі віники. В общем, по всьому городі. А ось тут дивіться, яка картина. Звісно, трошки вириває картоплю. Ну, це дрібна виходить зверху. І ось така красота. Значить, дивимося, з чим працюємо. Ось мототрактор. Дивимось. Звісно, сонце. Культиватор і ззаді гребінка. Тобто перший слой, ось цей великий бур'ян, як лобода, збирають лапи. Другий ряд йде гребінка. Гребінка це все діло вже мілке, там мишійка, щириця, підбирає вже гребінка. Йду на примусовому виставляю, бо на плаваючому будуть лапи копати картоплю. Ось такі кучі. Ну, зараз, що зможу, то покажу, бо сам знімаю. Так. Ходю першою повишеною.
Ось так виходить. Потім назад здаю, і воно з лапів сходить. Ну, саме краще, як назад здаю, то піднімаю гребінку, дійшов до краю. Але, хлопці, краще як згортати вручну. Значить, по качеству ось дивіться, як виходить. Ось пройшов один раз. Це на відео. Тобто залишається тільки ось такий бур'ян, де між рядками. І все. Так то вигрібає все. Ось бачите. Тому ось таке відео. Все. Будьте здорові, мирного неба і до побачення.